Ніжинська громада отримала чергову міжнародну технічну допомогу завдяки співпраці з програмою розвитку ООН. Важливе обладнання надійшло до Ніжинського центру надання адміністративних послуг. Працівники центру уже використовують нове обладнання у своїй роботі. Очільник Ніжина Олександр Кодола ознайомився з діяльністю установи.
Саме головне, от я вважаю, для вашого закладу, центр надання адміністративних послуг, людей до вас звертається багато, тому що ви надаєте багато послуг.
Багато.
І люди, якщо приходять, вони мають отримати ці послуги максимально швидко і якісно, правильно?
Так, звичайно.
Щоб не ходили другий день, третій день, щоб це, ну, вони прийшли і отримали ту допомогу, яку, за чим вони до вас прийшли. Оце основне моє прохання і до вас, як до керівника, до всіх, хто тут працює.
Коли приходять люди, які працюють, в їх немає можливості отак от сидіти, чекати, то ми робимо попередній запис.
Ну, понятно, що. Ясно.
І коли за попереднім записом людина приходить, це плюс-мінус 15 хвилин. Ну, буває десь якийсь здвиг.
Ясно.
Також, може, трошки впливає на чергу повітряної тривоги.
Нове обладнання сприятиме покращенню якості надання адміністративних послуг, що посилюватиме ефективність діяльності місцевих органів влади.